У приміщенні Надвірнянської дитячої лікарні було проведено здачу крові. Поділитися своєю частинкою життя прийшло чимало бажаючих. Про такий досвід та ініціативу донорства у Надвірній розповідає заступник директора КНП «Дитяча лікарня Надвірнянського району» Олексій Морозов.
І це цілком наша ініціатива як закладу. У нас є дуже активні співробітники, зокрема наш лікар-ерготерапевт, фізичний терапевт Ломпас Діана Ігорівна, яка спочатку впровадила цей момент і дотепер його курує і повністю організовує. Вона розсортовується, але всі потреби покриваються перш за все і першочергово для Збройних сил України. У нас періодизація в середньому 3 місяці для того, щоб можна було відновити об'єм циркулюючої крові і без шкоди для здоров'я здавати наступні рази. У нас, в принципі, співробітники досить активні в здачі крові. Ті, хто здавав перший раз, здає і зараз. Це у нас третя здача за цей рік, тому, в принципі, ми тримаємо період, рекомендований Міністерством охорони здоров'я.
Весь процес відбувається завдяки команді кваліфікованих працівників Прикарпатського центру служби крові. Дівчина Марта розповідає ТРК «Надвірна» за ситуацію, на яку саме групу зараз існує найбільша потреба.
І зараз на базі Надвірнянської дитячої лікарні працюємо в умовах, які нам створили для забору крові. Ми працюємо зараз на мобілізаційні потреби, і вся кров, яку ми зберемо від наших донорів, піде, звичайно, на потреби Збройних сил, тому що, як ви розумієте, в час війни потреба в донорській крові надзвичайно висока. Тому ми організовуємо такі виїзди, корпоративні виїзди до людей, які зголошуються. Наразі наші активні донори – це дитяча лікарня, тому ми сьогодні в них працюємо разом. Важко сказати на яку конкретну групу, тому що, як ви розумієте, навіть поширені групи, це друга, перша група крові з плюсовими резус-факторами дуже потрібні, тому що солдат на фронті з такими групами дуже багато. Але шукаємо, телефонуємо, відчуваємо гостру потребу у людях із четвертою групою крові з резус-фактором негативним і з першою мінус групою крові. Резус-фактор також негативний, тому що вони є універсальними донорами так званими, тому всіх активно запрошуємо на здавання крові.
До того ж ділиться думками щодо тенденції залученості донорів, відзначає, що спостерігає втому у людей, адже вже тривалий час йде війна і всі виснажуються, проте є і ті, які кожен раз приходять.
Від початку повномасштабного вторгнення у нас була дуже велика кількість активних донорів. Зараз відчутна втома від війни, навіть ми її відчули, і ми дуже потребуємо активних донорів, хоча у нас є вже і база постійних донорів, люди, які що кожних 2 місяці приходять здавати кров, і кажу, якось на рахунок того ми і виживаємо, так би мовити. Хоча стараємося кожен раз ангажувати все нових людей, молодих людей, студентів, всіх, кого би ми могли запросити, щоб вони в нас здавали кров. Зараз ми відчутно маємо зменшення кількості донорів. Хоча від початку повномасштабного кількості донорів, звичайно, дуже велика.
Дуже багато людей охоче, я кажу, кожних 2 місяці здають кров.
Олексій Морозов також озвучив цікаві цифри, які стосуються здачі крові. На цей раз навів очікувані показники за 2024 рік.
Протягом цього року це у нас третя здача, і попередньо ми прогнозуємо виходити на показник 90 літрів крові, тобто у нас в середньому, здається, порядка 60 чоловік, це в середньому 27 літрів крові на одну здачу, тому це така цілком вагома допомога для наших захисників.
Кожен раз, коли нагода допомогти своїм захисникам радо сприймається суспільством, це сигналізує за небайдужість духу нації, що не може не тішити.